Цибульку ми нарізаємо такими гарними великими шматочками, колечками. Кидаємо сюди, я нарізав е, на один кілограм триста грам цибульки. Далі додаємо наші спеції. Спочатку солимо. Так, спеції даємо нормально. Потім даємо перчику. І перемішуємо сіль з перчиком. Добре його отак масажуємо, щоб гарно промаринувався. Щоб сок вичавився з цибульки. Отак. Потім даємо трошечки ще чесничку. І це паприка, так? Копчена? Чи ні?
Угу.
І паприка. Зараз це все залиємо трошечки пивком, да, Бодя?
Да.
А де пивко? Зараз це все залиємо пивком. І продовжуємо. Даємо ще трошки паприки. І все. Є.